Доброго дня, 10 клас. Продовжуємо, розв'язуємо задачі сьогодні ми з вами на основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії. І перш за все, давайте заповнимо ось ці пропуски, які основні формули ми маємо з вами знати, використовувати у розв'язанні задач. Отже, маса молекули може визначатися цими двома формулами. Далі, молярний об'єм. Концентрація молекул. Такі дві формули. Наступне, кількість молекул може визначатися трьома такими формулами. Далі маса речовини також визначається трьома формулами. Далі густина речовини може бути ось так знаходитися. Тиск газу може визначатися трьома формулами. Основною є саме перша формула, і називається вона формула основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії. Чому його так називають? Чому його називають основним? Тому що тут макроскопічний параметр пов'язаний з мікроскопічними параметрами. Далі стала Авогадро. Закон Дальтона, який говорить про те, що можна, щоб знайти тиск суміші газів, додати просто тиски кожного газів, які називаються парціальні тиски. Парціальні. Кількість речовини обчислюється ось такими трьома формулами. І залишається у нас основне рівняння МКТ газу, але я його вже написала ось тут. Ось воно. 4.1. Установи відповідність між назвою величини та її визначенням. Я пропоную вам зараз поставити на паузу, зробити це завдання самостійно, а потім звіритися разом зі мною. Ставимо на паузу. Ось такі мали бути у вас результати. 4.2. Поясни, як зміниться тиск повітря в балоні, якщо всі молекули азоту замінити на молекули водяної пари. Середня квадратична швидкість руху молекул азоту та водяної пари однакова. Дивись, за цією формулою, за рівнянням, основним рівнянням молекулярно-кінетичної теорії, ми бачимо з тобою, що якщо у нас тиск, мова йде про тиск повітря, в принципі, так, то в цьому разі, ну, це зрозуміло коефіцієнт, концентрація у нас залишається та сама, так, молекули азоту просто замінили на молекули водяної пари, тобто кількість частинок N, концентрація буде та сама. І швидкість також нам сказали, що залишається та сама. Отже, тиск буде залежати від маси частинки. Отже, P прямо пропорційне М0. Значить, треба нам знайти з тобою, як буде визначатися фактично маса молекули азоту і маса молекули водяної пари. І порівняємо їх. Отже, М0 для азоту у нас становить 14 атомна маса, множимо на 2, адже молекула тут двохатомна, так? От, і в атомних одиницях маси це буде 28 атомні одиниці маси. Добре, для водяної пари формула H2O, зрозуміло, там у нас буде 18 атомні одиниці маси. Так?
Ну і тепер що залишається? Залишається нам їх порівняти. Якщо було спочатку ось це, значить ми його і будемо ділити. М0 N2 ділимо на М0 H2O. Тобто 28 ділимо на 18, і там, і там атомні одиниці маси. Зрозуміло, що вони у нас скоротяться. Так? І тут залишається 1,6. Робимо висновок про те, що маса молекули у нас зменшилася. Якщо вона зменшилася, то зрозуміло, що і змінився у нас тиск. Як? Зменшився, правда? Тиск теж зменшиться, адже вони прямо пропорційні. І зменшиться тиск у нас ось у таку кількість разів. Давайте напишемо, що P азоту у нас до P H2O, водяної пари, також буде 1,6. Завдання 5.1. Скільки молекул міститься у 112 см кубічних залізної деталі? Отже, ми маємо з тобою об'єм, маємо густину заліза виписали так, і потрібно знайти, скільки молекул буде. Отже, N, давай запишемо, ну, наприклад, таку формулу спочатку. Зараз подивимося, як діяти далі. Для того, щоб розв'язати по цій формулі, треба молярну масу, а для заліза це одноатомна речовина, отже, молярну масу ми зараз знайдемо з тобою. Стала Авогадро відома, треба масу. Де взяти масу? Через густину і об'єм, так? Добре, отже, можемо масу порахувати, давай це зробимо. 7800 кілограм на метр кубічний помножити. Тепер ось це переводимо в метри кубічні, це у нас буде 112 на 10 у мінус шостому метр кубічний, так? Метри кубічні скорочуються. Тепер рахуємо. Якщо все порахувати, буде 0,87 кілограм. Отже, маса є, можемо знайти N, але не написали ми, чому рівне ще молярна маса. Добре, давай напишемо молярна маса для феруму. Атомна маса 56, на 10 у мінус третьому додаємо кілограм на моль. Так, і тепер можемо підставляти. Отже, маса 0,87 кг, ділимо на 0,056 кг на моль. Так, кілограми одразу можемо скоротити, помножити на сталу Авогадро 6 на 10 у 23 степені, одиниця на моль. Тоді бачимо, що і молі скорочується, так і має бути. Рахуємо. Виходить 93 на 10 у 23 степені. Наступна. 5.2. На пластинку, площа поверхні якої становить 100 см квадратних, нанесли шар срібла завтовшки 2 мікрометри. Визнач кількість атомів срібла в покритті. Маємо таку умову, так, і тепер нам треба знайти кількість атомів. Зрозуміло, що якщо нам з тобою дається площа покриття і товщина шару, то це у нас є об'єм фактично, правда? Отже, об'єм – це у нас S помножене на H. Можемо одразу його знайти. Давай. Отже, 10 в мінус другому Я напишу метр квадратний, помножити на 2 на 10 у мінус шостому метрів, і це у нас буде 2 на 10 у мінус восьмому метрів кубічних. Тобто об'єм у нас вже є. Тепер дивимося, нам потрібно знайти N. Основна формула для N у нас це маса на молярну і на сталу Авогадро. Де взяти масу? Масу можна знайти через цей об'єм, так, і через густину, зрозуміло. Тобто нам потрібно зараз виписати з тобою густину, зараз ми це зробимо, ось, і знайти молярну масу, так? Молярну масу для аргентума теж запишемо. Ось вони. Ну і тепер залишається лише попідставляти. Отже, 10 500 кілограм на метр кубічний множимо на об'єм, який вже маємо, мінус 8 метр кубічний, скорочуємо. Так, і тепер підставляємо вже все сюди. Що ми маємо? Отже, 2,1 10 мінус четвертій, ділимо, давай кілограми, ділимо на молярну масу, але тут я записала і в грамах на моль, отже, 0,108, так, кілограм на моль, кілограми одразу зникають, на 6 на 10 у 23 одиниця на моль. Бачимо, молі зникають у нас, так? Рахуємо. Виходить 117 на 10 у 19 степені. Ось така у нас вийшла кількість структурних частинок аргентуму. 5.4. Чому дорівнює густина ідеального газу, якщо його тиск становить 200 кПа, а середня квадратична швидкість молекул 700 метрів за секунду? Отже, ось така умова. Пам'ятаємо про те, що тиск у нас пов'язаний з густиною і швидкістю квадратичною ось такою формулою, і зрозуміло, що звідси ми просто можемо знайти ρ. Це буде 3P поділити на V середнє в квадраті. Так, ну, задача дуже проста, але давай вже розпишемо її. Паскалей поділити на 49 на 10 у четвертому метр квадратний за секунду в квадраті, або 1,2, і має вийти зараз тут кілограм на метр кубічний. Паскаль – це у нас ньютон поділений на метр квадратний. Так? Тепер, що виходить у нас? Ньютон на метр квадратний ділимо на оцей дріб, значить ми його перевертаємо, секунда йде вгору, а метр квадратний лишається поки що тут. Тепер ньютон – це що? Це кілограм на метр за секунду в квадраті. Оце є ньютон у нас, так? Далі секунда в квадраті тут оця у нас, і тут метр в четвертому. Здається, така вже була у нас сьогодні задача. Ну, ладно, хай буде. Так, що залишається? Секунди ми скорочуємо, скорочується по одному метру і буде кілограм на метр кубічний. Пишемо його сюди. Метр кубічний, і у нас з тобою є таким чином густина. Розв'яжемо ще дві задачі. 5-7. У балоні міститься гелій за тиску, що в 2,5 рази більше за нормальний атмосферний тиск. Середня кінетична енергія поступального руху його атомів дорівнює ось такому значенню.
Визнач густину гелію в балоні. Перш за все, будь ласка, запиши собі, що нормальний атмосферний тиск – це одна атмосфера, або в паскалях 10 в п'ятому паскалей. Тому, коли нам кажуть, що зараз тиск гелію в 2,5 рази більший за цей тиск, то я думаю, що зрозуміло, що ми можемо записати, що це буде 2,5 на 10 в п'ятому паскалей. Ось таким чином. Одразу нам тиск відомий. Так? Далі нам кажуть, середня кінетична енергія, ми можемо записати Е кінетичне середнє. І знайти потрібно густину. Давай запишемо спочатку рівняння через густину для тиску. Так? Отже, це буде 1 третя густина на середню квадратичну швидкість в квадраті. Так? Тобто звідси, в принципі, ро визначається як 3p поділити на швидкість в квадраті. Тепер залишається знайти швидкість. Швидкість, звичайно, пов'язана з кінетичною енергією. Пишемо Е кінетичне середнє дорівнює маса однієї молекули помножена на швидкість її і поділити на 2. Швидкість в квадраті, так? Середня. Добре, тобто нам потрібно зараз знайти масу М0, кінетичну ми маємо і можемо звідси знайти швидкість. В квадрат, нам сюди якраз треба В квадрат. Добре, отже, це буде 2 Е кінетичне поділити на М0. М0 для гелію дорівнює 4 атомні одиниці маси, або це буде у нас 4 на 1,66 10 у мінус 27 степені кілограм. Треба порахувати. 6,64 10 у мінус 27 кілограмів. Так? Отже, можемо порахувати В квадрат, підставити сюди, а можемо все разом. Давай, мабуть, все разом спробуємо, так? Отже, підставляємо тепер в цю формулу, ділимо на дріб і перевертаємо його. Зрозуміло, М0 піде вгору, а тут у нас буде, так, це у нас тиск, а тут у нас буде Е кінетичне, середнє. Ну і все, тепер за рахунок цієї формули ми можемо з тобою визначити. Отже, пишемо, у нас буде ро дорівнює риска дробу, дивимось на формулу, підставляємо 3, тиск у нас 2,5, де він? Ось він, бачимо його. Так, на 10 у п'ятому степені, без одиниць вимірювання пишемо М0, ось воно, 6,64, 10 у мінус 27. Ділимо на 2, Е кінетичне, ось воно, 4,2 на 10 у мінус 21 дорівнює. Буде 5,9, десятки рахуємо, тут у нас буде мінус 22 і плюс 21, це буде мінус 1, так? Отже, 0,59, так? Чого одиниця вимірювання? Кілограм на метр кубічний. Чому така маленька густина у нас? Справа в тому, що ми ж про газ говоримо з тобою, так? Отож, все нормально. Одиницю вимірювання перевіряємо. Так, все так само, дивимося на цю формулу, тільки підставляємо тепер одиницю вимірювання. П паскаль Помножити на М0 це кілограм, в знаменнику у нас джоуль. Дорівнює. Далі. Паскаль – це ньютон на метр квадратний кілограм. Так? Джоуль – це ньютон помножений на метр, отже, ньютони скорочуються, і залишається кілограм на метр кубічний. Задача виконана. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло сьогодні. До наступного уроку. На все добре!